Ми українці, і кожен з нас має пишатися нашою батьківщиною. Кожен із нас повинен жити і працювати на благо України, щоб наш рідний край був багатим, а люди в ньому щасливими. Саме від людей залежить благополуччя країни. Саме люди будують власне майбутнє та майбутнє України.
Сьогодні ми свою подяку і шану складаємо кращим працівникам сільського господарства, промисловості, освіти, культури, охорони здоров'я, трудовим колективам, які прославляють наш рідний Волочиський край.
Свято відкриття районної дошки пошани, приурочене 20-річчю незалежності України, оголошується відкритим.
Слово надається голові районної державної адміністрації Добжанському Ігорю Миколайовичу.
Шановні жителі та гості Волочиського району, <clears throat> сьогодні у знаковий день, 20-ту річницю незалежності України, ми традиційно відзначаємо свято трудових звершень, урочисто відкриваючи оновлену районну дошку пошани. Незалежність України була здобута насамперед працьовитими людьми.
Трудовими колективами, які своєю невтомною працею зміцнювали і зміцнюють економіку нашої держави, є носіями національного побуту та культури. Сила держави, ментальності народу, відданості своїй батьківщині, невтомній працелюбності та нескоримості. Багатство ж не в величині золотовалютного запасу казни, а в її людях, які завжди були і залишаються творцями історії. Перед нами унікальна фотогалерея кращих колективів людей Волочищини, представників різних сфер виробничого, соціально-побутового, медичного, культурно-освітнього життя району. Цього року дошки пошани видатних волочистів прикрасили портрети 17 кращих трудівників. Їх заслуги перед державою і суспільством мають різний вимір, водночас є безцінними. Сьогодні кращими трудовими колективами Волочищини визнані Волочиський машинобудівний завод, директор Пастернак Валентин Григорович, ТОВ «Волочиськ Агро», генеральний директор Данилюк Ігор Васильович, ТОВ «Агробізнес», директори Собуцький Олег Михайлович та Коваль Олексій Євгенович, приватне підприємство «Аграрна компанія 2004», керівники депутат обласної ради Лабазюк Сергій Петрович та Лабазюк Петро Петрович. Виробниче підприємство «Наркевицький цукровий завод», директор Липовий Ігор Іванович, Птахофабрика Волочиська, директор Атерлей Віктор Анатолійович, Волочиська філія ПАП «Хмельницькгаз», директор Пожилюк Володимир Петрович, Волочиський район електричних мереж, начальник, на превеликий жаль, сьогодні покійний Молчанов Анатолій Константинович. Ви, наша трудова еліта, реалізовуєте свій творчий, інтелектуальний і виробничий потенціал, закладаєте основу для створення міцного фундаменту ім'я розбудови нашого рідного краю. Нам є чим пишатися. В цьому році Волочиський район стабільно залишається в перших рядах серед районів області, і в цьому заслуга плідної праці всіх волочистів і насамперед тих, кого сьогодні визнано кращих серед кращих. Шановні друзі, в цей день бажаю всім успіхів і оптимізму, міцного здоров'я, сімейного і злагоди і великої наснаги для нових досягнень у трудових перемог ім'я розвитку нашої вітчизни України. І святом вас!
Для зачитання спільного розпорядження голови районної державної адміністрації, голови районної ради слово надається заступнику голови районної ради Пазюку Сергію Миколайовичу.
Відповідно до спільного розпорядження голови районної державної адміністрації Добжанського Ігоря Миколайовича та голови районної ради Шиманського Леоніда Івановича про занесення на районну дошку пошани кращих трудових колективів та передовиків промислового, сільськогосподарського виробництва, кращих представників інтелігенції району, занести на районну дошку пошани «Слава і гордість Волочиського району» і нагородити їх дипломами районної державної адміністрації та районної ради з врученням матеріальної винагороди, фотопортрети колективів. Волочиський машинобудівний завод акціонерного товариства «Мотор Січ», директор Пастернак Валентин Григорович. Товариство з обмеженою відповідальністю «Волочиськ Агро», генеральний директор Данилюк Ігор Васильович. Товариство з обмеженою відповідальністю «Агробізнес», директори Собуцький Олег Михайлович та Ковал Олексій Євгенович. Приватне підприємство «Аграрна компанія 2004», керівники Лабазюк Сергій Петрович та Лабазюк Петро Петрович. Виробниче підприємство «Наркевицький цукровий завод», директор Липовий Юрій Іванович. Товариство з обмеженою відповідальністю «Птахофабрика Волочиська», директор Атерлей Віктор Анатолійович. Волочиська філія ПАТ «Хмельницькгаз», директор Пожилюк Володимир Петрович. Волочиський район електричних мереж, начальник Молчанов Анатолій Константинович.
Керівника, дивіться там, щоб було все добре, так як було.
Занести на районну дошку пошани «Слава і гордість Волочиського району» і нагородити їх дипломами районної державної адміністрації та районної ради з врученням матеріальної винагороди, фотопортрети передовиків промислового сільськогосподарського виробництва, кращих представників інтелігенції району. Барабаш Тетяна Володимирівна, доярка СВК імені Котовського, село Соломна. Горбуль Олена Вікторівна, знімальниця сирівки ТзОВ «Волочиський цегельник», село Коростова. Греник Віктор Станіславович, апаратник випарювання сокоочисного цеху виробничого підрозділу «Наркевицький цукровий завод». Дзюмак Євгенія Євгеніївна, продавець міні-маркету села Пахутинці Волочиського районного споживчого товариства. Дячук Василь Петрович, тракторист-машиніст виробничого підрозділу агрофірми «Щаснівський», ТОВ «Волочиськ Агро», село Щаснівка. Карчевська Алла Миколаївна, завідуюча клініко-діагностичною лабораторією Волочиської центральної районної лікарні. Каштан Лілія Іванівна, начальник відділу РАЦ районного управління юстиції. Горбуль Олег Русланович, тракторист, машиніст приватного підприємства «Аграрна компанія 2004». Лопушанський Дем'ян Федорович, тракторист-машиніст ТзОВ агрофірми «Онікс», село Завалійки. Машталяр Віктор Євгенович, вчитель трудового навчання Соломнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Морозюк Петро Володимирович, районний лікар-кардіолог Волочиської центральної районної лікарні. Муляр Орест Михайлович, слюсар з обслуговування теплових мереж ПМ «Тепловик».
Олійник Валерій Федорович, Зайчиківський сільський голова. Пасик Іван Васильович, машиніст автовишки, автогідропідіймача Волочиського РЕМ. Стець Богдан Романович, інженер-енергетик ЗОВ «Птахофабрика Волочиська», село Гарнишівка.
Майже ровесник незалежності.
Цінько Володимир Володимирович, старший майстер цеху номер 401 Волочиського машинобудівного заводу акціонерного товариства «Мотор Січ». Шара Марія Григорівна, художній керівник Чухолівського сільського будинку культури. Голова районної державної адміністрації Ігор Миколайович Добжанський, голова районної ради Леонід Іванович Шиманський.
Ми з вами повинні радіти, що живемо у нашій рідній Україні і що серед нас є багато людей з великої літери, адже у кожного своє місце і час на землі. І тільки власною працею разом із людьми, вдосконалюючи себе і світ довкола себе, можемо змінити свою долю, здійснити мрію свою. Відлітають роки, минають віки, змінюється мода, але ніщо не затьмарить краси української пісні. Вона вічна, пісня нашої батьківщини.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, Віриш ти, буде Україна на землі, тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ, то земля квітуча я зростила наш козацький український рід. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, там, де гори полонини і хати на край села, споришава я стежина, аж до річки пролягла, зацвіта в саду калина, сам буяє білий цвіт, заспіває пісню цілий світ. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі.
Наші святкові заходи продовжуються, і ми усіх вас ласкаво запрошуємо на відкриття Алеї Слави.